Поки всі захоплюються новими хайповими заголовками про Boeing F сорок сім, просування S R сімдесят два відбувається набагато швидше, ніж ми могли собі уявити, і вже зовсім скоро ми побачимо новини про безшумний, невидимий і неймовірно швидкий гіперлітак, який люди почнуть плутати з ен ел о. Але що ми дійсно знаємо про цей літак зараз? Є вісім ключових причин, чому S R сімдесят два перевершує будь-який інший відомий тобі бойовий літак. Залишайся з нами, і ти сам переконаєшся, якщо в тебе ще є сумніви. У минулому нам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити це. Тепер ми робимо це за допомогою одного літака. S R сімдесят два darkstar виділяється серед інших військових літаків завдяки кільком унікальним характеристикам і технологічним новинкам. Ось декілька ключових аспектів, які роблять його особливим. Перший – гіперзвукова швидкість. S R сімдесят два здатний досягати швидкості понад шість махів, що дозволяє йому пересуватися в шість разів швидше за звук. Це ставить його в абсолютно іншу категорію порівняно з іншими літаками, такими як Еф двадцять два або Еф тридцять п'ять, які обмежені швидкостями Мах два. Літак здатен швидко проникати через території з високою щільністю П П О, забезпечуючи швидкість для виконання ударів і збору розвідданих. Другий – гібридна двигунова система. Турбореактивний плюс скрамджет. S R сімдесят два поєднує унікальну комбінацію турбореактивного двигуна для низьких і середніх швидкостей і скрамджетного двигуна для гіперзвукових швидкостей. Це дозволяє літаку ефективно працювати як на традиційних швидкостях, так і на гіперзвукових, забезпечуючи унікальну маневреність і дальність польоту. Інтеграція штучного інтелекту. S R сімдесят два оснащений штучним інтелектом, який може допомогти з управлінням і навіть виконанням місій без участі пілота. Це відкриває можливості для контролю за великою кількістю супутніх дронів і виконання автоматичних ударів, що значно збільшує ефективність і знижує потребу в людському втручанні. Четвертий – потужна система Stealth to Sensors. S R сімдесят два має новітні технології, що дозволяють йому не тільки бути невидимим для радарів, але й активно глушити або обманювати ворожі системи. Його технології приховання настільки передові, що він може зливатися з навколишнім середовищем і практично зникати з радарних екранів противника, що робить його важким для виявлення навіть з найпотужнішими системами П П О.
Ми використовуємо його проти цілей, які ми зазвичай не можемо бачити візуально, чи то через погодні умови, чи то через димову завісу, чи то через якісь інші причини. П'ятий. Розвідувальні можливості. Завдяки своїм високим швидкостям і здатності долати великі відстані за короткий час, S R сімдесят два є ідеальним для розвідувальних місій. Літак здатний проникати в зону конфлікту, здійснювати збір інформації та відразу ж покидати територію, зберігаючи безпеку. Шостий. Ідеальний для атаки та оборони. Усі ці характеристики дозволяють S R сімдесят два не тільки бути потужним розвідувальним літаком, але й виступати як ударна одиниця, яка може нанести точні удари по цілях навіть в умовах активного протиповітряного обстрілу. Здатність управляти ескадрильями дронів, виконувати атаки на високих швидкостях робить S R сімдесят два неймовірно універсальним у бою. Сьомий. Майбутнє в гіперзвукових ударах. Здатність літати на гіперзвукових швидкостях не тільки забезпечує можливість уникати перехоплення, але й дозволяє проводити гіперзвукові удари по ключових цілях, швидко досягаючи їх і мінімізуючи можливості для відбиття атаки. Восьмий. Експериментальна енергетична зброя. S R сімдесят два оснащений експериментальною спрямованою енергетичною зброєю, включаючи лазери, що є одним з найбільших перспективних напрямків для сучасних і майбутніх військових літаків. Ці лазери здатні ефективно працювати як для оборони, так і для знищення цілей на землі або в повітрі.
On the aircraft, uh, flexible payload bays, because the future of weapons will be very different to what they look like today.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і саме тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
Um, so we're looking at um, options to have flexible payload bays, have different missiles.
S R сімдесят два – це не просто наступник класичних винищувачів, це абсолютно новий клас літаків, який поєднує в собі потужні гіперзвукові швидкості, передові технології приховування, автономні можливості управління і інноваційне озброєння, які змінюють правила гри у військовій авіації. Але головним його козирем у рукаві, звісно, є революційна система двигунів. Отже, уяви собі, що ти хочеш розігнати літак до неймовірних швидкостей, скажімо, понад Мах шість. Ти не можеш просто взяти звичайний двигун і зробити це, правда? Ось чому у S R сімдесят два використовується гібридна двигунова система. Вона поєднує два типи двигунів – турбореактивний і скрамджет. Спочатку літак розганяється за допомогою турбореактивного двигуна, який добре працює на низьких і середніх швидкостях, допомагаючи йому досягти Мах два три. Коли швидкість літака збільшується, підключається скрамджет, і тут відбувається магія.
Бо цей двигун працює на гіперзвукових швидкостях Мах п'ять і більше. Скрамджет – це не просто ще один двигун, це технологія, яка дозволяє літаку отримувати тягу не завдяки традиційному пальному, а просто стискаючи повітря в самому двигуні, при цьому максимально використовуючи швидкість повітря. Ідея в тому, що літак може розганятися до величезних швидкостей, просто використовуючи атмосферне повітря замість дорогих паливних матеріалів. Це дозволяє досягти Мах шість і більше, що просто неймовірно. Але ось що цікаво, цей перехід між турбореактивним двигуном і скрамджетом – це ще та задача. Скрамджет працює тільки на гіперзвукових швидкостях, тому літак повинен спочатку розігнатися до стабільної швидкості. Це як із класним спорткаром, якому треба розкрутити оберти двигуна, щоб увімкнути ту саму турбопотужність. І для цього потрібно, щоб перехід між двигунами був настільки плавним, щоб літак не втрачав потужності і ефективності. Ще однією проблемою є те, що таку систему треба заправляти, і вона не може просто працювати без певного технічного забезпечення. Уяви, скільки енергії йому потрібно для підтримки роботи всіх двигунів, які дозволяють не просто пересуватися у повітрі, а реально летіти на гіперзвукових швидкостях, ще й уміло маневруючи. І хоча це виглядає складно, технології розвиваються, і в результаті ми маємо дуже ефективну і сильну машину, яка може досягти швидкостей, про які ми навіть не мріяли ще кілька років тому. Це все дає S R сімдесят два величезну перевагу. Він не просто літак, це справжня технологічна бомба, але все ж однією швидкістю зараз мало кого можна здивувати. Зараз поговоримо про одну з найбільш захоплюючих частин S R сімдесят два – його стелс-систему. Ти ж знаєш, що бути непоміченим – це одна з основних переваг сучасних військових літаків. І ось коли мова йде про S R сімдесят два, тут мається на увазі не проста невидимість від радарів. Весь цей літак спроєктований так, щоб максимально ускладнити його виявлення від форм, які розсіюють радарні хвилі, до сучасних технологій, які дозволяють йому буквально ховатися від ворожих систем. Але що насправді робить його стелс таким унікальним, це використання штучного інтелекту. Уяви, що літаки минулого просто мали форму, що зменшувала відбиття радару, а тепер ця форма інтегрована в систему, яка постійно адаптується до змінюваних умов. Тобто, якщо літак виявили, система одразу перераховує всі параметри і змінює свою поведінку, щоб знову зникнути. Це майже як зміна камуфляжу в реальному часі, тільки замість кольорів це технології, що працюють на алгоритмах.
Штучний інтелект у цьому випадку не просто доповнює стелс-систему, він активно допомагає виявляти і навіть передбачати радарні хвилі противника. Він може обчислювати, коли і де ворог може спробувати відслідкувати літак і оперативно коригувати його форму, щоб залишатися непоміченим. Тобто замість того, щоб літак просто вислизав, він активно маніпулює сигналами радарів, намагаючись створити таку ситуацію, в якій ворог не знає, чи насправді він там. В результаті S R сімдесят два виявляється настільки хитрим, що навіть високоточні радарні системи можуть втратити його з поля зору, навіть якщо вони й виявили його на мить. Це не просто використання нових матеріалів, а результат того, як штучний інтелект, працюючи разом з цією системою, змінює гру в боротьбі з радарними системами. Літак не лише уникатиме атак, а й передбачатиме, як запобігти виявленню, змінюючи свої характеристики в режимі реального часу. Таким чином, можна сказати, що S R сімдесят два по суті є першим кроком до того, щоб зробити повітряні бої майже невидимими. Його стелс не просто приховує, він постійно адаптується і навіть маніпулює ворожими системами, завдяки чому цей літак є одним з найпотужніших і найскладніших у виготовленні і використанні на сучасному полі бою.